Так, любі, я тут обмовилася в інстаграмі, що вперше за два роки збираюся у відпустку з дитиною. І отримала дуже цікаве повідомлення, після якого зробила висновки, що нам час про це поговорити. Отож повідомлення. Я з дочкою шість років, теж готуюсь у відпустку в Єгипет на місяць. Чоловік у мене військовий, служить далеко від нас. Але у мене постійно є відчуття сорому за цю поїздку перед людьми. Ніби я не маю права на це, бо ж війна. Заспокоюю себе, що заради дитини, але ж так неправильно, напевно, думати. У вас такого немає? Як справляєтеся, якщо є? Одразу скажу, що провини і сорому в мене немає, але є відчуття, що ця тема дуже актуальна і що люди абсолютно по-різному сприймають чужий відпочинок і готова до того, що комусь не сподобається, що я вирішила вперше за два роки відпочити. Тому хочу з вами сьогодні обговорити почуття провини, яке відчуває чи не кожна цивільна людина в нашій країні. Трохи інформації про це почуття. Провина – це моральна відповідальність за дії, якими ми завдали болю або шкоди іншій людині. Провина дуже часто супроводжує наші певні якісь травми і також супроводжується соромом. І ще хочу сказати, що провина завжди працює в парі з програмою жертви. Тобто, у кого присутня програма жертви, того дуже легко провалити в почуття провини. Що ще сприяє? Дитяча травма, низька самооцінка, пережита депресія або відсутність соціальної підтримки. Які у провини неочевидні побічні ефекти? Перше, вона вартує нам величезної кількості енергії, тому що на проживання цієї емоції насправді йде дуже багато сил. У нас зазвичай є якісь нав'язливі думки з цього приводу, де в чому ми винні, де ми зробили неправильно, де ми вчиняємо не по совісті, де ми робимо щось, що було не на часі, і ми самі себе з'їдаємо цими думками. І просто бути в цьому стані – це витратити дуже велику кількість енергії. Другий момент, де є провина, завжди буде покарання. Ми підсвідомо обираємо опинятися в таких ситуаціях, в яких самі ж страждаємо. Тому що в нашій підсвідомості є закон «винен, значить маєш бути покараний». Також через відчуття провини ми дуже часто заклякаємо, тобто не можемо діяти. Щось схоже я проживала в перші дні війни, Так склалися обставини, що ми вже четвертий рік зимували на Балі, і двадцять четвертого лютого ми були за кордоном. Оскільки у мене є велика аудиторія, я відчувала величезну внутрішню необхідність підтримувати людей і допомагати хоча б тим чином, яким це мені доступно. Але в цей же момент я провалилася в почуття провини і заклякла, тому що як я можу говорити, якщо я не там? Але насправді мої підтримуючі ефіри, там практики і медитації, які я давала в перші дні війни, дуже велику кількість людей підтримували. Аби я вибрала залишитися в цьому закляканні і не діяти, виходить, що ці люди не отримали би додаткової опори у вигляді моїх прямих ефірів і тих практик, які я даю. І від цього насправді краще нікому би не було. І ось уже два роки Великої війни, здавалося б, що ми мали пропрацювати це, відпустити це почуття, але зараз я бачу, що навпаки все більше і більше людей знаходяться в почутті провини з абсолютно різних причин. Що виїхали, що не виїхали, що мало роблять, що роблять багато, але недостатньо, що мало донатять, що втомилися і потребують відпочинку, на часі, не на часі. Ми всі зараз утопаємо в почутті провини і платимо за нього величезною кількістю своєї життєвої сили. Насправді це почуття, воно може бути важливим сигналом, воно може вказувати, що ми маємо щось зробити, що ми не можемо бути осторонь. І тоді ми питаємо себе, яка моя роль, що я можу зробити як частина свого народу, в чому я можу бути корисною. І діємо відповідно від свого покликання, своїх можливостей, свого часового ресурсу і своїх обставин. Хочу поділитися останнім свіжим прикладом. Ми проводили величезний збір на два мільйони, зробили його командним, тому що я відчувала, що буду дуже довго сама збирати таку суму. Зараз значно тяжче закривати збори, ніж ще півроку тому. І ми розробили механіку, як зробити так, щоб велика кількість людей відкрили банки на користь нашого благодійного фонду і нашого збору. І в цьому всьому мені допомагали дівчата. І, можливо, вони не можуть донатити десятками тисяч доларів, але вони долучилися своїм часом і зусиллями і допомогли мені реалізувати всю цю механіку. А насправді це, ну, добрий тиждень чи десять днів роботи. І це дуже потужний і дуже важливий вклад в збереження життів наших військових і в нашу перемогу, і в допомогу. Тому дуже важливо знайти, як себе примінити. І, наприклад, моя волонтерська діяльність і ведення благодійного фонду, і постійні збори Через це я відчуваю свою залученість і свою дотичність до процесу. Через це я відчуваю, що я не осторонь. Саме через цю діяльність я відчуваю, як я роблю свій вклад. І це, по суті, вберігає мене від почуття провини, навіть тоді, коли я відчуваю, що мені пора відпочити. Але почуття провини, яке зараз я бачу в дуже великій кількості українців, воно дезадаптивне, некорисне. Замість того, щоб діяти ефективно, ми витрачаємо величезну купу енергії на докори до себе, вигораємо в цьому почутті, не робимо в цей момент нічого корисного, бо в нас уже немає сил робити ту користь. Тому важливо не займатися марними докорами до себе, а діяти. І якщо вже питання було до мене, як справляюся я, у мене цей механізм не спрацював. Я не відчуваю почуття провини. Я дуже стараюсь робити все можливе від мене. І насправді активний благодійний фонд, який постійно проводить збори і допомагає війську, потребує дуже великої кількості енергії, часового ресурсу, зусиль, емоцій. От ті, хто допомагали мені зараз проводити збір, сто одну банку відкрили мої підписники на користь нашого збору і зібрали більше мільйону. Я зібрала вісімсот тисяч, вони зібрали мільйон двісті. І багато хто відкривав банку вперше, і люди ділилися, що я в шоці, як це складно, наскільки ти залучений в це, наскільки рухати збір, танцювати з бубном в сторіс, влаштовувати шапіто, розіграші, аукціони – це дуже багато ресурсу. Тому я розумію, що я роблю свій максимум. І щоб продовжити його робити, мені необхідний якісний відпочинок. І так не тільки мені, <laughs> кожній людині. Тому що вже не одну волонтересу я бачила під крапельницями. І нам здається, що якщо я зупинюсь, то вся допомога зупиниться. Але насправді не так. Якщо я несусь, несусь, не відпочиваю, не відновлюсь, то в якийсь момент я випаду з процесу настільки, що процес, насправді, мій процес, він може зупинитися. І якщо в когось спрацьовує провина і сором за, за життя, за те, що я продовжую жити, то у мене абсолютно інший механізм. Я розумію з цими подіями, які відбуваються, що я не вічна. І я теж колись закінчусь, і я не знаю, коли це буде, тому дуже хочеться жити. І якщо раптом мене зараз слухають якісь волонтери, яким теж дуже тяжко зупинитися, а я знаю, чому волонтерам тяжко зупинитися, тому що вони безпосередньо спілкуються з військовими, знають ситуацію, бачать цей біль, трошки, можливо, більше знають деталей, більше чують деталей про втрати. І коли ти до цього процесу настільки дотичний, тобі реально буває дуже тяжко зупинитися і дати собі перепочинок, тому що ти бачиш, яку ціну платять там. Але тут все одно дуже важливо зрозуміти, що твій відпочинок і твоє відновлення Це вклад в твою ефективну допомогу. Точно так само, як і в бізнесі. Наш відпочинок, якісні вихідні, якісні відпустки, відсутність роботи увечері – це інвестиція в результат. Тому що в такому разі я буду більш продуктивним, у мене будуть класні ідеї, в мене буде сила на їх втілення. І саме тому владою, наданою мені Інстаграмом, я самопроголошую себе адвокатом відпочинку.
Я сказала, стартуем! Что делаем? Стартуем!
Це дуже важливо, тому що виснажені, депресивні і абсолютно неефективні ми не можемо принести ніякої користі. Адаптивною відповіддю на почуття провини є усвідомлення реалістичних меж власної відповідальності та, безумовно, ефективна дія у відповідь на ситуацію, яка склалася. Ще на початку двадцять четвертого року у мене був досвід дуже цікавої арт-терапевтичної практики «Маяк». Я з нею познайомилася на підтримуючому курсі Олени Тараріної. Який був процес? Спершу арт-терапія, ми малювали маяки, а потім ми заходили в таку певну медитацію, де уявляли себе маяком. Це як та людина, от коли маяк світить, від мене надходить якась певна допомога в тій ситуації, яка зараз склалася. І іноді мій маяк мусить перепочивати, він мусить вимикатися. І в моменті, коли мій маяк вмикається, ще сотні тисяч маяків в цей момент продовжують світити. Нехай ця думка підтримає тих, кому дуже тяжко видихнути, зупинитися і дати собі відновитися і перепочити. Отож, повертаючись до питання підписниці, я вважаю, що кожен з нас має право на відпочинок, і наші діти точно мають право на місяць без тривог. Тому на завершення пропоную видихнути. Якщо ви відчуваєте свою виснаженість, дайте собі можливість відновитися і з новими силами продовжуємо працювати на нашу перемогу. Під відео ви знайдете посилання на рахунки нашого фонду, нам завжди потрібні донати. Також вся монетизація з цього каналу конвертується на збори для наших захисників. Вподобайка, коментар, поширення цього відео теж дорівнює маленький донат.